Слава Україні! В ефірі підсумки дня сьомого квітня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Орденами за мужність третього ступеня посмертно нагородили двох героїв з Підгайцівської громади – Віталія Кулакова та Дмитра Марчука. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Волинського Т Ц К та С П. Указом президента державну нагороду орден за мужність третього ступеня посмертно вручено уродженцю села Романів Підгайцівської громади Віталію Кулакову. Захисник у віці сорока двох років загинув під час виконання бойового завдання двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять третього року поблизу Бахмута на Донецькому напрямку. Нагороду вручили доньці героя Владиславі та дружині Світлані Кулаковій. Орден третього ступеня за мужність, яким посмертно нагородив президент України Володимир Зеленський, командира зенітно-ракетного взводу десантно-штурмового батальйону солдата Дмитра Марчука з села Струмівка, отримала його мати Наталія Василівна. Дмитро Марчук героїчно загинув у День Незалежності Батьківщини двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. На Волині за добу сталися аж дві аварії, де автівки злетіли в кювет. Так, пізно ввечері шостого квітня на трасі між Володимиром та селом Верба трапилася аварія. Про це писали у місцевих телеграм-каналах. За словами водія авто, йому на зустрічну смугу виїхав автомобіль, і щоб уникнути зіткнення, він прийняв рішення з'їхати з дороги, внаслідок чого автомобіль марки «Альфа-Ромео» перевернувся. Пасажири та водій не постраждали, а автомобіль, який виїхав на зустрічну смугу, покинув місце аварії. А у Луцькому районі авто злетіло з дороги та декілька разів перевернулося. Надзвичайна подія трапилася сьомого квітня близько полудня на дорозі біля села Оздів Луцького району. Водій зумів вибратися із автівки. На місце прибули рятувальники, які відімкнули акумуляторну батарею, відкрили багажник, у якому було встановлено газобалонне обладнання, та перекрили подачу газу в паливну систему автомобіля. У пункті пропуску Грушів-Будомєж правоохоронці затримали двох мешканців Волинської області, які намагалися ввезти в Україну чотири автомобілі з фальшивими документами. Про це повідомила львівська митниця. Відомо, що двоє волинян віком шістдесяти двох і двадцяти восьми років прибули в пункт пропуску Грушів-Будомєж з метою переміщення через митний кордон України легкових автомобілів Ford Escape, Mazda C X п'ять, Toyota Corolla Cross та Acura, придбаних за кордоном для українських громадян. Однак під час перевірки законності перевезення авто працівники митниці з'ясували, що довіреності на транспортні засоби є підробленими.
За цими фактами складено адмінпротоколи, а транспортні засоби тимчасово вилучено. Невдовзі ці справи будуть розглядатися у суді. Поліція проводить досудове розслідування за фактом, про який нещодавно волинські журналісти розповідали, як у селі Волошки Колодяжненської громади перед входом до храму священик У П Ц Московського патріархату вдарив отця Православної церкви України. Про це виданню «Коваль Медіа» стало відомо з власних джерел. У поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України. Це умисне легке тілесне ушкодження, що карається штрафом до п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк до двохсот годин, або ж виправними роботами на строк до одного року. Слідчі взяли пояснення у настоятеля церкви П Ц У Валерія Братуня, священника Московського патріархату Віталія Лашти та свідків. Зі слів Братуня, його вдарив Лашта зненацька рукою, в якій тримав ключі. Згідно з висновком судмедексперта, потерпілий має тілесні ушкодження у вигляді забою та садна лівої скроневої ділянки. Чи повідомили правоохоронці нападнику про підозру, наразі невідомо. У Луцьку за стрільбу з пневматичного пістолета судили учня десятого класу Підгайцівського ліцею. З постанови Луцького міськрайонного суду відомо, що правопорушення трапилося ввечері сімнадцятого лютого у Підгайцях. Поблизу будинку номер двадцять вісім на вулиці Шкільній учень десятого класу ен ве ка Підгайцівський ліцей здійснював постріли з пневматичного пістолета «Макаров» калібру чотири і п'ять міліметра. Таким чином він порушував громадський порядок та спокій громадян. У судовому засіданні школяр свою вину визнав повністю та просив суворо не карати. Він зазначив, що протиправність своєї поведінки усвідомлює. Суд встановив, що на момент вчинення адмінправопорушення хлопець перебував у віці від шістнадцяти до вісімнадцяти років. Зрештою, суд визнав юнака винним у вчиненні адмінправопорушення та застосував до нього захід впливу у вигляді попередження. Далі у нас блок всеукраїнських новин. І, на жаль, розпочинаємо його із російських обстрілів території України. сьомого квітня близько першої ночі місто Харків атакували ворожі Б П Л А. Унаслідок удару пошкоджені десять приватних будинків, дитячий садок, три п'ятиповерхівки та три автомобілі. За інформацією голови О В А Олега Синєгубова, постраждав шістдесятидворічний чоловік, який отримав осколкові поранення. шістдесятичотирирічній жінці та вісімдесятисемирічному чоловікові надали медичну допомогу на місці. А вісімдесятип'ятирічна жінка загинула внаслідок удару Р Ф по Куп'янську шостого квітня надвечір, повідомив керівник О В А Олег Синєгубов. За даними Де Ес Ен Ес Харківщини, росіяни поцілили у житловий чотириповерховий будинок авіабомбою.
Жінка жила на четвертому поверсі. Її тіло деблокували рятувальники. Також росіяни вкотре обстріляли Харків і в день сьомого квітня. Станом на вечір сьомого квітня відомо про трьох постраждалих. сорокап'ятирічний чоловік отримав уламкові поранення і від госпіталізації відмовився. У двох жінок віком тридцяти семи та сімдесяти двох років діагностовано гостру реакцію на стрес. Допомогу їм надали на місці. Також ворог завдав ударів по центральному парку Харкова і промисловій зоні, де внаслідок прильоту пошкоджено будинок та горів гараж. Сили оборони Півдня повідомили, що пізно ввечері шостого квітня росіяни випустили ракету, ймовірно, «Іскандер-М» по Одесі. Внаслідок удару виникла пожежа, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Також зазнали руйнувань адміністративна і технічна будівлі. На жаль, постраждала співробітниця одного з навколишніх підприємств. У неї акубаротравма. Вранці сьомого квітня росіяни обстріляли з градів прифронтове Гуляйполе Запорізької області. Два чоловіки та жінка загинули під завалами власного будинку, в який влучив російський снаряд. За даними очільника ОВА Івана Федорова, ще одного чоловіка поранено, його доставили до лікарні. Поблизу Часового Яру на Донеччині російські пілоти атакували свою же піхоту, яка втікала після бою. Про це повідомив прес-офіцер двадцять шостої артбригади імені генерала Хорунжого Романа Дашкевича Олег Калашніков в ефірі телемарафону у неділю сьомого квітня, пише Т С Н. За його словами, ситуація на цьому напрямку досить складна і напружена уже не перший місяць. Ми бачимо, що вони задіюють як свою піхоту при підтримці бойової броньованої техніки, як важкої, танків, так і бойових броньованих машин для десанту. Задіяна також авіаційна складова. На полі бою з'являються їхні бойові літаки. Однак всі їхні атаки були відбиті, вони відійшли. Довелося мені спостерігати, як вони просто втікали. Вперше мені довелося бачити на відео, як їхні штурмовики нанесли вогневе ураження своїй же піхоті, яка намагалася покинути поле бою. Я достеменно не знаю, чи була у пілотів команда нанести вогневе ураження, чи вони дійсно прийняли своїх за чужих, розповів він. За припущенням Олега Калашнікова, це був наказ вищого російського командування. У Харківській області майже п'ятнадцять тисяч споживачів у дев'яти населених пунктах залишилися без газу через перекриття невідомими особами засувки на розподільчому газопроводі середнього тиску в Куп'янську. Про це повідомило Міністерство енергетики України. Там також додали, що внаслідок пошкоджень обстрілами з боку окупантів газорозподільчих мереж відключено від газопостачання також двадцять сім споживачів в Харкові. В одному з населених пунктів Сумського району минулої доби внаслідок артобстрілу пошкоджено наземний газопровід. Відключено ще шістнадцять споживачів.
У Львові двадцять дев'ятого березня пройшла благодійна вечірка для збору коштів на закупівлю безпілотників для вісімдесятої Галицької десантно-штурмової бригади. Благодійний вечір організував місцевий глянцевий журнал у п'ятизірковому відпочинковому комплексі. Проте на організацію заходу витратили більше, ніж зібрали для Зе Ес У. Про це пише видання «Львів Медіа». Учасники заходу пожертвували сто п'ятнадцять тисяч гривень. За ці гроші купили сім еф пі ві-дронів «Flyfish сім» для вісімдесятої Галицької десантно-штурмової бригади. Як пише видання, сума зібраних коштів виглядає неспівмірною із масштабом заходу. В одному з найдорожчих відпочинкових комплексів Західної України зібралися близько ста п'ятдесяти бізнесменів, блогерів та відомих львів'ян. Гості були у дорогих вбраннях та аксесуарах, як от жіночі сумочки від однієї до п'яти тисяч доларів, сережки за понад сто десять тисяч гривень. Якщо оцінити гонорар виконавців Кіше, Наталки Карпи та гурту «Рандеву», а також ведучого Володимира Такудіса у двісті тисяч гривень на всіх, а вартість фуршету у двісті п'ятдесят тисяч, то можна припустити, що на розваги для еліти витратили суму, за яку бійцям вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади можна було б купити щонайменше шістдесят еф пі ві-дронів, резюмували журналісти видання. І до новин світу. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко третього квітня підписав закон, який передбачає ес ем ес-повістки, посилені покарання для ухилянтів і можливість служби в армії для судимих та ув'язнених колоній. Документ з'явився в офіційній публікації на національному правовому інтернет-порталі шостого квітня. Він включає багато важливих змін щодо військової служби та мобілізації Білорусі. Також, згідно з поправками, ставити молодих людей на військовий облік будуть тепер не з шістнадцяти, а з сімнадцяти років. Також цей закон посилює відповідальність за ухилення від заходів щодо призову на службу в армії і за неявку до військкомату. У воєнкомів буде право обмежувати виїзд із Білорусі громадян, які, цитуємо, порушують обов'язки з військового обліку та ухиляються від заходів призову на військову службу. Практично всі положення закону набувають чинності сьомого квітня. Нагадаємо, на початку квітня Лукашенко заявляв, що готує Білорусь до війни, хоча й за його словами він не хоче воювати. Шторм над Британією та Ірландією призвів у суботу, шостого квітня, до перебоїв у роботі аеропортів та скасування рейсів і залишив тисячі ірландських будинків без електрики. Про це, як пише «Європейська правда», повідомило агентство Reuters. Збої, спричинені штормом Кетлін, вплинули на авіасполучення в аеропортах Ірландії та Великої Британії, в тому числі в аеропортах Манчестера та Белфаста.
У Шотландії залізничне та поромне сполучення також постраждало і зазнало перебоїв через шторм Кетлін, а шотландська залізниця ввела тимчасові обмеження швидкості на початку дня. Сильний вітер, пов'язаний зі штормом, також призвів до відключення електроенергії по всій Ірландії, в результаті чого без світла залишилися близько тридцяти чотирьох тисяч будинків, ферм і підприємств. Ірландська метеорологічна служба назвала Кетлін одинадцятим за рахунком штормом сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Ситуація із аномальним паводком в Оренбурзькій області Р Ф стає критичною. У російському Орську прорвало вже другу дамбу, а вода вже підібралася до іншого великого міста – Оренбурга. За інформацією прокремлівських ЗМІ, режим надзвичайного стану федерального характеру введено у всій Оренбурзькій області. Голова Ем Ен Ес Р Ф заявив, що прямо зараз людей продовжують евакуйовувати із затоплених будинків в Орську. Також він запропонував тимчасово заборонити продаж алкоголю в районах підтоплення в Орську. Незрозуміло навіщо. Також там призупинив роботу єдиний нафтопереробний завод в Оренбурзькій області «Орскнефтеоргсинтез», щоб уникнути екологічної катастрофи. Адже, так би мовити, аквапарк в Орську розширюється. Усі школи переведені на дистанційне навчання, а рівень води піднявся на майже десять метрів. Також рятувальники почали превентивну евакуацію жителів десяти населених пунктів вже у Курганській області. Відомо, що в Р Ф режим надзвичайного стану федерального характеру вводять, коли кількість людей, загиблих і постраждалих, перевищує п'ятсот осіб, або сума збитків становить понад один і два мільярда рублів.